Ань, привіт! Привіт, привіт. Ти нас чуєш? Ми тебе бачимо, але ще не чуємо.
Доброго ранку, Анечка.
О,
О, і
Привіт.
привіт!
чуємо.
Слава Україні!
Слухай, дуже рад тебе бачити. Дуже рад тебе бачити.
Навзаєм.
Слухай, тобі довелося, як і багатьом, поїхати з домівки. Зараз ти багато виступаєш, я дивлюсь, ми всі бачимо, як ти виступаєш. Багато діточок, переселенців приходять на твої концерти, ти з усіма спілкуєшся. Давайте зараз подивимося, от у нас є уривок твоїх виступів, як ти допомагаєш.
За Україну, за волю, безстрашно пішов бій. Я вірю, настане мир на землі моїй. Я просто чекаю, щоб ти прийшов живий. Я дуже кохаю тебе, герою мій.
Слухай, ця пісня це присвята всім жінкам, які чекають своїх чоловіків, своїх батьків, своїх братів з війни. Я знаю, що в тебе також з близьких твоїх хтось зараз на фронті.
Так, знаєш, ця пісня була виплекана, вона настільки справжня, вона настільки щира, напевно, одна із найчесніших моїх робіт, бо вона просто створювалася з живої картинки. З перших днів війни я живу разом з мамою мого нареченого, і вона є жінкою військового, який зараз в дуже гарячих точках початку війни.
Угу.
І я просто кожного дня бачила, як вона все це переживає, наскільки це моторошно чекати просто його дзвінка, чекати його смс, як він перевіряє уроки, знаходячись на фронті по відеозв'язку свого там молодшого сина. І це все настільки ніжно, я настільки хотіла передати це кохання, яке насправді тримає зараз Україну і веде її до перемоги. Бо саме кохання допомагає нашим чоловікам стояти до кінця. Тому мені б дуже хотілося підтримати усіх цих жінок. Ми дуже часто говоримо про ЗСУ, так, 100% вони наші боги, але мало говоримо про наших жінок-героїнь, які зараз усе, що в них є в житті, тримають у себе на плечах, на своїх тендітних плечах. І тому я, як така трошки профеміністка, мені б хотілося саме підтримати жінок і дати їм таку пісню, яка має і соціальний, і психологічний підтекст. Вони, коли слухають її, вони можуть виплескати усі свої емоції, і так буде їм легше. І насправді після прем'єри цієї пісні, Після прем'єри цієї пісні я отримала настільки багато відгуків і реальних історій життя жінок.
Це правда, це відчувається.
І мій мут-відео, яке я випустила, там я їду, йду, постійно, постійно, постійно шукаю своєї цілі. І мені здається, це саме той стан, який був у кожної жінки 24 лютого. Машина, сльози, діти за кермом і напрямок невідомий.
Анечка, ну я знаю, що війна ледь не зруйнувала твої стосунки з коханим чоловіком. Що там трапилось?
Ти знаєш, мені здавалося, що за рік відносин я вже дуже добре його знаю, знаю його стресові ситуації, знаю свої стресові ситуації, знаю, як ми ладимо в таких ситуаціях. Ну, взагалі, мені здавалося, що за цей рік ми знайшли усі ключі до будь-яких скарбничок нашого потаємного життя. Але такий стресовий тривожний стан дійсно дав свої плоди, і перші 2 тижні війни це були просто шоковані для мене і для нього, бо були від мене дуже дивні реакції на деякі ситуації від нього, і ми не розумілись, ми не розуміли одне одного, не чули. Ми могли не розмовляти 3-4 дні, такого не було взагалі ніколи. Ми завжди вирішували конфлікти в хвилину. А от перші 2 тижні були дуже-дуже важкими для мене. Я просто вмивалася сльозами, він не розумів, що з ним відбувається, що зі мною відбувається. Тому що все це через...
Ань, ну ти от помітила, от скажи, будь ласка, от скажи, ти помітила, от я думаю, Ліля погодиться, яка велика кількість навіть пар шоу-бізнесу розлучилася в цей період? Відомі блогери повідомляють про розлучення, артисти, співаки, ведучі. Мені здається, тільки от я з дружиною, Ребрик з чоловіком і ти. От ми у трьох ще не розлучилися зі своїми. Чому це дійсно так стрес діє на людей? Мені здалося навпаки, коли така ситуація, треба якось триматися ближче. Чи навпаки, занадто багато часу разом всі проводять і в такому стані всі в емоційному?
Ти знаєш, по-перше, постійно тривожний і стресовий стан, він дійсно дає свої плоди в тому сенсі, що виходять якісь реакції, які ти від себе навіть не очікуєш. І, звісно, з ними треба впоратись і розуміти, що просто зараз така ситуація, коли треба до всього відноситися через призму цього стресового стану. Це перше. По-друге, дійсно дуже багато часу зараз пари проводять поруч, і там деякі не витримують. Але найголовніше, що треба розуміти і пам'ятати, що якщо ваша ціль – це кохання і бути разом, то ви усе поборете, то все буде вам легко вдаватися. Головне – думати про те, що ви хочете бути поруч з цією людиною, що ви хочете любити цього чоловіка, що ви хочете, щоб він вас любив.
що ви бачите спільне майбутнє разом з ним. І тоді, якщо ви маєте таку ціль, то все буде як пазли, знаєш, отак складати.
Так, це правда. Слухайте, ну кохання насправді зараз має дуже допомагати, особливо тим, хто зараз допомагає.
Ну так.
І ми знаємо, що твій чоловік, він багато волонтерить, допомагає, як всі зараз об'єдналися в такому, знаєш, пориві допомагати, хто на фронті, хто в тилу, але це надзвичайно важливо. Тому цим маємо всі займатися, хто що може. І навіть виступати перед дітками, перед людьми, спілкуватися з ними. Це також величезна допомога, щоб діти не забували, що в них є дитинство, знаєш, тому що в такому вони в стані живуть, це просто шок.
Да, це моя ціль, яку я притримуюсь протягом усієї цієї війни. Мені хочеться просто дати дітям хоча б 20 хвилин цього щасливого дитинства, яке їх просто вкрали. Але можу сказати, що діти, мені здається, всієї країни нашої зараз вмить подорослішали. Вони настільки розуміють, вони настільки спокійні, вони не бешкетують. Коли їм кажуть їсти, вони їдять. Коли їм кажуть розважатися, вони розважаються. Коли їм кажуть йти спати, вони йдуть спати. І вони настільки все розуміють. От просто я була у цих шелтерах, до мене підходили діти, давали свої малюнки і там розповідали: це я, Едгар, от мені 5 років, це мій дім в Маріуполі, це мій п'ятий під'їзд. І він розуміє, що він може туди більше ніколи не повернутися, але він з таким спокоєм про це розповідає, що я плакала, а він не плакав, розумієте? Тому діти – це майбутнє, і треба дуже сильно їх підтримувати.
Да, да.
Тому ми з Сашею вирішили, що він буде займатися волонтерством, в нього великий свій центр волонтерський «Волошка», там допомагає гуманітаркою, вивозить цивільних, а я буду мати на меті підтримувати наших жінок і дітей і бути поруч з ними.
Угу. Круто.
Це правильно, та зараз дуже важливо згуртовуватися, і ми говорили багато про стосунки в родині.
Круто.
Дійсно, треба бути більш терпимим в родині, особливо зважаючи на те, що всі наші нерви, вони зараз як ніколи оголені. Аня, ти вже майже 3 місяці живеш зі своєю свекрухою, і ти розповідала своїм підписникам, що вам доводилося і доводиться, можливо, продовжувати звикати одна до одної. І ми зараз пропонуємо тобі такий невеличкий інтерактив, який називається «Що ви дізналися один про одного за цей час?». Доброго ранку.
Так, привіт, бачимо вас.
Доброго ранку.
Бачимо вас.
Пані Олена з нами на зв'язку.
Ми тут вже поза ефіром. Ми поза ефіром трішки вже поговорили тут про вас. Звичайно, пишаємось вашим чоловіком, героєм. Дякуємо за вашу позицію. І, звичайно, всіх жінок України обіймаємо і міцно цілуємо. Скоро, скоро будемо святкувати День перемоги. Я думаю, що ви це знаєте.
Однозначно і дуже скоро.
Але так само всі знають, що коли
Ми в це віримо.
Так само всі знають, що коли дві хазяйки на кухні, на одній кухні, то це надзвичайно непросто. Тож пропоную зараз розібратися, наскільки ви вже зблизилися.
Ліля, мені здається, зараз наша програма перетворюється на «Говорить Україна» з Олексієм Сухановим.
Значить так, умови дуже...
Зараз будуть інтриги. Зараз зробимо. Давай, Ліля.
Говорить Аня та Олена. Ти знаєш, зараз дуже важливо інколи переключатися від військового, від новин, значить, і переходимо на побут. Умови дуже прості. Тобто ми задаємо вам питання один про одного, а ви пишете відповідь на аркуші паперу і одночасно показуєте, що написали. Домовилися?
Угу.
Так, є, все готове.
Давайте, мені цікаво.
Отже, перше питання. Коли у Ані і у Олени день народження? Аня пише відповідь про свекруху, а Олена про невістку. А ну ж бо.
Це зараз може бути зальот, якщо хтось не знає. Це зараз може бути скандаль тут в ефірі. Так, ну що, готові?
Є, показуємо?
На раз, два, три. Раз, два, три. Так, ану ближче до камери. 30 січня у пані Олени, а у Ані прям, Аня, твій вік видали щойно в ефірі.
Я не
Так, все правильно, так? Все правильно, 30 серпня.
У неї такий гарний вік, що його можна видавати і видавати.
3 серпня.
Все, клас, приймаємо.
3 серпня. Так.
Все, поки що 1-1. Так, наступне питання, увага. Значить, страва, яку обожнює, Анечка, твій чоловік, а Олена ваш син. Улюблена страва. Прошу. Вашого сина і твого коханого. От зараз мені цікаво, що скаже наречена і що скаже мама. Ну що, раз, два, Аня там щось пише багато, мені здається. Ти декілька вирішила написати?
<laughs> Перший, другий, третій компот.
Мені здається, борщ пишеться швидше. Лише 4 літери.
Я писала все, що смачно,
Так, ну що, увага, показуємо.
Показуйте.
особливо.
Так, це омлет, сказала мама.
Омлет.
Улюблена страва. Все, що смачно, особливо борщ.
Все, що смачно, особливо борщ.
<laughs> Слухайте, ну дивіться, якщо трішки переплутати інгредієнти в омлеті, то вийде борщ. Ми це знаємо, чудово. Тому нормально.
Ну, у нашого хлопчика гарний апетит.
Тому приймаємо дві відповіді.
І це чудово.
Це добре, це добре. На сніданок омлет
Гарний апетит – це запорука здоров'я. Так, наступне запитання.
і гарний смак, сказала.
<laughs> Значить, пані Олено, яка освіта у Ані, а Ані пише, хто за професією?
Так, Ань пише, що хто за професія Олена, а Олен пише, яка освіта.
О-о, у Ані така реакція була.
О, дивіться, мені здається, Аня не знає.
Ань, пиши інфлюенсер. Фрілансер пиши, підкаже. Це завжди проконає. Фрілансер, інфлюенсер.
Яка освіта? Чи...
Ні, хто за професію? Хто за професію, пані Олена? А ти і освіту знаєш? І освіту, і професію?
Так.
Тому що я, наприклад, за освітою бухгалтер, професію, бачите, незрозуміло хто.
Ну, освіта.
Так, ну що, показуємо. Отже, біолог, значить, навчається на акторському факультеті, акторка кіно, написала пані Олена про Аню, а Аня написала, що пані Олена біолог, працює завучем педагогом. Слухайте, так, пані Олена, все правильно написано про вас?
Це вірно.
Анечка, все правильно про тебе? Все правильно, ти акторка, майбутня акторка кіно.
Так. Ну, я довчаюся на курсі, так.
Так,
Але я співачка.
все правильно, слухайте.
Пані Олено, ми знаємо, що ваш чоловік на фронті, і при цьому всьому я дивлюся, що ви зберігаєте такий мужній, такий дуже правильний такий настрій, який дуже мотивує.
Співачка, так.
Як він там, що він пише, можете сказати?
У нього все добре, він оптимістично налаштований, він бореться за нас, за нашу країну. Тому настрій у мене такий, щоб щодня підбадьорювати його, щоб щодня він абсолютно не переживав за нас, щоб знав, що у нас все добре. Ми тут всі разом, я, діти, чекаємо, любимо. Тому ми усіма своїми силами намагаємося підтримати його таким чином.
Дякуємо вам, дякуємо вам.
Дякуємо вам, дякуємо. І дякуємо за те, що ви все одно так класно дізналися один про одного, дуже багато знаєте, підтримуєте одна одну. Дівчата, ви чудові, ви розкішні, дійсно наші чоловіки, хлопці воюють заради того, щоб ми тут в тилу були справжнім тилом і щоб ми дійсно чекали на своїх коханих з борщем, з омлетом, з усім, що вони найбільше люблять, щоб їм аж пахло все це, і так хотілося б якнайшвидше перемогти і повернутися, щоб всі родини об'єдналися.
Лічка, можна я представлю, скажу, з нами була чудовий біолог Олена і співачка, і акторка кіно Аня Трінчер. Дякуємо вам. Дякуємо вам, дівчата. І, звичайно, скоро, скоро побачимось наживо.